Обох прикордонників, що зазнали поранень під час вибуху на пункті пропуску Бачівськ, вже перевезли до Києва. В суботу до столичного шпиталю прикордонників транспортували Руслана Божка, а сьогодні опівдні на реанімобілі доправили і Миколу Уска. За вихідні медикам вдалося стабілізувати його стан. Хірурги повернули чутливість руки та зробили ще одну операцію на травмованому оці потерпілого. Кажуть, зір поступово відновлюється, але попереду ще кілька операцій.
Стан хворого важкий. Зараз проводиться діагностика, і потім вже буде складено план подальшого лікування хворого.
Нагадаю, на українсько-російському кордоні смертник підірвав себе та двох прикордонників. Що саме вибухнуло, правоохоронці обіцяли повідомити вже за добу. Втім, 3 дні всі силові відомства, міліція, прокуратура та СБУ не дають жодної інформації ні про перебіг розслідування, ні про вибухівку, ані про особу підривника. В прес-службі обласної СБУ підтвердили, що серед робочих версій розглядають і теракт. За даними деяких ЗМІ, він був терористом, якого розшукувала російська ФСБ.